Добрий день, ребята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пропорції та її властивості. І з вами знову я, Кузовенкова Олена. Для цього спочатку пригадаємо, що ж таке відношення. Це тема нашого минулого уроку. Частка чисел, наприклад, А і Б, які не дорівнюють нулю, називають відношенням. Відношенням чисел А і Б або відношенням числа А до числа Б. Давайте тепер пограємо і знайдемо рівні відношення. двадцять один так відноситься до трьох, як сорок дев'ять до семи. Одна друга так відноситься, одна від, так відноситься до двох, як п'ять відноситься до десяти. дев'ять так відноситься до трьох, як п'ятнадцять відноситься до п'яти. Тобто дев'ять по відношенню до трьох – це три, і п'ятнадцять до п'яти – це три. І нарешті дванадцять так відноситься до трьох, як шістнадцять відноситься до чотирьох. Якщо відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, то рівність А і Б, С і Д називають пропорцією. Тобто всі відношення, які я записала одним кольором, це і є пропорції. Як же можна записати пропорції? Якщо ви, якщо ви були уважні, ви побачили, що можна записати або у вигляді дробів, або у вигляді а, ділення. А ділиться так на Б, як С ділиться на Д. Як ви пам'ятаєте, А і Б, С і Д – це члени а, відношення. Тож у пропорції теж є члени. До речі, деякі з них будуть крайніми членами пропорції, а деякі будуть середніми. Ну, дуже легко це побачити ось в цьому виразі. Крайні члени, члени ті, що знаходяться по краях, і середні ті, що знаходяться біля знака дорівнюють. А там, де дробовий вираз, то ми ж знаємо, як ми читаємо з верху вниз і зліва направо. Ось таким чином, правда, ми читаємо? Тож, крайні члени – це ті, з яких ми починаємо, або ті, якими ми закінчуємо. А починається е, читання наше, іде там, де закінчується. Середні члени – це ті, які знаходяться всередині. Думаю, що добре видно, що однаковими кольорами я позначила крайні і зеленим кольором я позначила середні члени пропорції. Цілком логічно було б запитати, навіщо я розповідаю про те, які члени пропорції якими називаються. Зараз я вам поясню.
Давайте візьмемо, ну, наприклад, цю пропорцію сорок дев'ять так відноситься до семи, як двадцять один відноситься до трьох. І спробуємо зробити одну цікаву маніпуляцію. Ми помножимо між собою спочатку крайні члени пропорції і перевіримо, що буде, якщо порівняти з добутком середніх. сорок дев'ять помножити на три дорівнюватиме, множимо сорок на три – сто двадцять, дев'ять на три – двадцять сім, отже виходить сто сорок сім. Тепер помножимо між собою середні члени пропорції. сім на двадцять – сто сорок і додати сім – сто сорок сім. Ребят, подивіться, що вийшло. Що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Якщо А, тепер вже так науково прочитаємо, якщо а, відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, то А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Це і є основною властивістю пропорції. Ще раз, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Давайте одразу спробуємо примінити це на практиці. Знайдіть невідомий член пропорції х так відноситься до п'яти, як двадцять один відноситься до п'ятнадцяти. Знаючи основну властивість пропорції, ми можемо сказати, що добуток крайніх членів пропорції х помножене на п'ятнадцять має дорівнювати добутку середніх членів, тобто двадцять один помножити на п'ять. Робимо рисочку дробу. Спробуємо звідси виразити, чому ж дорівнюватиме х. Але давайте спочатку підрахуємо ось цю праву частинку. двадцять один помножити на п'ять дорівнюватиме сто п'ять. Отже, х дорівнює сто п'ять поділити на п'ятнадцять. Скорочуємо сто п'ять і п'ятнадцять, у чисельнику сім, знаменнику один. Х дорівнює сім. До речі, є більш раціональний спосіб. Х так відноситься до п'яти, як двадцять один до п'ятнадцяти. Отже, записуємо основну властивість. Х помножити на п'ятнадцять, добуток крайніх членів, дорівнює добутку середніх членів, двадцять один помножити на п'ять. Звідси ми знаходимо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток двадцять один помножити на п'ять поділити на відомий множник. Тепер можемо скоротити. І двадцять один, і п'ятнадцять діляться на три.
Отже, тут буде п'ять в знаменнику, в чисельнику залишається сім. Ми можемо сказати, що це сім помножене на п'ять і поділене на п'ять. п'ять і п'ять скорочуються, залишається сім. Х дорівнює сім. Чому я вважаю, що цей спосіб більш раціональний? Тому що ми апелюємо, оперуємо меншими числами. Наступне завдання. Для виготовлення десяти однакових парт, отже, парт у нас десять, так і запишемо, десять парт, потрібно чотири листа фанери. чотири листа фанери. Скільки парт, тобто х парт, можна виготовити з шести листів фанери? Складаємо пропорцію. Тобто з десяти парт у нас на десять парт ми використовуємо чотири листа фанери. Ми показуємо зараз, скільки парт можна зробити з одного листа фанери. Ці відношення рівні між собою, тому що в відношенні х до шести ми показуємо, скільки парт можна зробити з шести листів фанери. Насправді ми показуємо в результаті, скільки парт можна зробити з одного листа фанери. Тому десять так відноситься до чотирьох, як х відноситься до шести. Використовуючи основну властивість пропорції, ми можемо сказати, що чотири помножити на х буде дорівнювати десять помножити на шість. Отже, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток десять помножене на шість поділити на відомий множник. Скорочуємо, наприклад, десять і чотири у нас діляться на два, в знаменнику два, в чисельнику п'ять. Справа вираховуємо п'ять помножене на шість і поділене на два. Знов скорочуємо, в чисельнику три, в знаменнику один, отже, у нас виходить п'ятнадцять. Х дорівнює п'ятнадцять. Тобто з шести листів фанери можна виготовити п'ятнадцять парт. Третій приклад. Площа класу становить сорок метрів квадратів. сорок метрів квадратів, квадратних. Меблі зайняли шістдесят відсотків класу. Скільки метрів квадратних займають меблі? Вся площа сорок метрів квадратних – це сто відсотків. Меблі зайняли шістдесят відсотків класу, але нам невідомо, скільки метрів квадратних. Як же знайти?
Відношення сорок до ста рівне з відношенням х до шістдесяти, тому що і те, і інше відношення показує, скільки метрів становить один відсоток. Рівні між собою. Звідси добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Бажано, щоб х знаходився зліва, як ми звикли. Тоді невідоме х дорівнюватиме сорок помножене на шістдесят і поділене на сто. Справа вираховуємо: сорок помножене на шістдесят поділене на сто дорівнюватиме. В мене вийшло двадцять чотири, отже, х дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири метри, двадцять чотири метри займають меблі, метри квадратні. Тож нагадую, що сьогодні ми говорили про пропорцію та її властивості. З вами була Кузовенкова Олена. Не забувайте підписуватись на мій канал. А головне, ребят, пам'ятайте, що у вас все вийде. До нових зустрічей!